На Прикарпатті правоохоронці викрили шахрайку, яка створювала фейкові акаунти, знайомилась з чоловіками та виманювала в них кошти. За кілька місяців вона ошукала трьох осіб на суму 330 тисяч гривень.
Зловмисниця знайомилася з чоловіками у соцмережах під різними іменами. Розповідала, що начебто є військовою, яку поранили під час бойових дій, та просила кошти на лікування.
Шахрайські дії фігурантки оперативно викрили та зупинили поліцейські. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура. Злочинну діяльність 34-річної мешканки Гвіздецької територіальної громади, що в Коломийському районі, задокументували поліцейські Коломийського районного відділу поліції.
В ході обшуку в помешканні жінки знайшли мобільні телефони, банківські картки, які підтверджували її причетність до шахрайських дій.
Фігурантці правоохоронці повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 та 2 статті 190, шахрайство, вчинене повторно або за попередньою змовою групою осіб, або таке, що завдало значної шкоди потерпілому, Кримінального кодексу України. Згідно із санкцією статті, підозрюваній загрожує покарання на строк до 3 років позбавлення волі.
Наразі поліцейські розшукують інших потерпілих осіб від шахрайських дій коломиянки.